Майже 80 років на криворіжжі діє навчально-виробниче підприємство для незрячих людей. Серед продукцій, що тут виробляється, світильники, пускорегулююча апаратура, трансформатори, вироби з пінопласту. Всі товари підприємства сертифіковані. Про їх високий рівень якості свідчать нагороди в кабінеті директора, серед яких відзнака рейтингу 100 кращих товарів України. Підприємство сьогодні працює. Я б не сказав, що. Доволі стабільно, але є, є проблеми от, і з збутом продукції, є проблеми з е, оборотним капіталом, є проблеми з фінансами в тому плані, що е, сьогодні доволі складні е, фінансові розрахунки, тому що ми відвантажуємо продукцію з відсрочкою платежу і е, е, кошти поступають. Ну, не, не, не зовсім регулярно, тобто є проблеми. Окрім виробничої діяльності, підприємство є соціально спрямованим. Ми сьогодні здійснюємо перевезення своїх робітників на роботу з роботи своїм транспортом. Ми маємо свій гуртожиток, є будинок культури, є база відпочинку, бібліотека, медичний пункт з ліцензії на медичну практику. Тобто всі ці сфери підприємство фінансує. Незважаючи на той складний час, який сьогодні є, то практично підприємство залишається на плаву і працює на перспективу. Найбільше керівника хвилює питання щодо пільг підприємства. В майбутньому є ризик їх втратити. Завдяки фонду соціального захисту інвалідів це бюджетні кошти. Які ми витрачаємо на придбання нового обладнання, на створення належних санітарно-гігієнічних умов праці і тому подібне. Тому слава Богу, що такі напрямки сьогодні ще існують, але є, є вже такі негативні моменти, які нас турбують в тому плані, що це все можуть скасувати. Працюючи на підприємстві, мужні люди. Незважаючи на вади зору, вони вправні як у побуті, так і в оточуючому середовищі. На робочому місці трудяться сумлінно і роботу свою шанують та цінують. Ми зборщики збираємо світильники, інкубатори. Ну, раніше більше роботи разнообразні, а зараз в основному світильники. От. Ми доволі, що у нас є робота. От. У нас хороші очі адміністрація, вся за нас за нами дуже беспокоится. Все, в общем, слава Богу, щоб так завжди було. Работаю з 60-го року з ноября місяця. Колектив ну, очень хорошо робота. Колектив люблю і без колектива. Не мислю, як я можу далі жити без колективу. Працюю я 61-го року. Муж працює тут, дочка в мене є, син в мене є, тут онуків троє в мене є і так. Ми вже тут працювали багато, ну поки здоров'я трохи є, ще працюємо. Голова проспілкового комітету Любов Постнікова впродовж 15 років опікується соціальним захистом людей з особливими потребами. Серед наболілих питань вважає відсутність в Україні закону про використання незрячими інвалідами собак поводарів З цього приводу на підприємстві склали лист звернення до керівництва держави, аби ця проблема була вирішена на законодавчому рівні, бо серед їх працівників. Теж є бажаючи отримати чотирилапого друга. Собака-повадиль – це необхідність, це не розкош, це необхідність. Це дорогостоїще, звісно, собачка, дорогостоїще її вивчити. Тому хотілося б все-таки, щоб на рівні государства прийняли такі закони. Это во многих странах. Это и в Чехии, и в Венгрии, и в России. В России, кстати, 80 собак в год уже выдается инвалидам. Мы же идем в Европу. И все-таки хотелось бы, чтобы мы приближались к Европе и обратили внимание на нужды инвалидов, на нужды слепых людей. Мне бы очень облегчило бы эта жизнь, потому что у меня дома все заняты, а мне нужно ходить и на работу, и с работы, и, и даже в магазин скупиться. Очень собака нужна. Я би нічмічтаю, меч, щоб у мене була собака. Люди з порушеннями зору особливо відчувають навколишні негаразди та проблеми, і мужньо їм протистоять. Сподіваємось, питання, що їх так хвилюють, вирішуватиметься позитивно, та й мрія про собаку поводаря в Україні для інвалідів невдовзі стане дійсністю.